Всім привіт! Хочу розказати, як розблокувати можна магнітолу Citroen C-Zero дві тисячі дванадцятий рік. Магнітофон стандартний, заводський. Є проблема, буває, коли, коли, коли е, знімаєте акумулятор або будь-що зробите, може випригнути, що потребує код. В даному випадку код не написаний був в книжці, де мав би бути, і як його отримати, є варіант, багато хто розказує, що треба її знімати, перепрошивати, коротше, платити гроші і геморой, ну, той, хто не розбирається взагалі, це печально. Є варіант ще такий, ну, може хтось має Lexia, діагностику через DiagBox. У мене от версія дев'ять вісімдесят п'ять. Встановив, купив собі, у мене є Peugeot, це взяли ще з Citroen, тому собі купив, придбав, там сто доларів коштує діагностика, але дуже корисна штука. А, в общем, перейдемо до діла, як то кажуть, як можна отримати код, не знімаючи, нічого не роблячи. Просто підключити діагностику, зробити загальний тест. А, далі переходимо, шукаємо блок магнітофона. Він з самого низу знаходиться. От радіоприйомник тут в даному випадку. Ми заходимо в цей блок. Тут, значить, переходимо в ремонт. Дальше запасная часть. Тут пише, що дозволяє розблокувати автомагнітолу. Окей. І получение кода защиты. Клац. І, будь ласка, код даної магнітоли. Але взагалі я думаю, що він постійно завжди всіх різний. А, але оцей код. Я його тільки що ввів, все запрацювало. Магнітофон працює. Тобто був заблокований. І причому ми пробували вводити пару кодів, він заблокувався геть і не давав ввести код. А коли цю функцію нажимаєте, то він дає знову включ-, вписати код, вписуєте цей код і все працює. Ну, в кожній машині по-різному. Тому такий лайфхак. Просто я в інтернеті ніде такої інформації не знайшов. От посидів, погрався і знайшов цю штуку, думаю, комусь буде корисно. Все, всім гарного дня, до побачення.